Бог Господь, глас другий.
Соль, мі, до. Бог Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Тропар воскресний, глас другий.
Соль, мі, до. Коли зійшов ти до смерті життя безсмертне, тоді пекло умертвив ти сяйвом божества, коли ж і померлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі.
Кондак воскресний, глас другий.
Соль, мі, до. Воскрес ти із гробу, всесильний Спасе, і пекло, побачивши чудо, злякалося, і мертві воскресли, а творіння ж, бачачи, радується разом з тобою, і Адам веселиться, і світ спасе мій оспівує тебе повсякчасно.
Богородичний тропар, глас другий.
Ля, фа, до. Всі незбагненні, всі преславні твої, Богородице, таїнства, бо в чистоті запечатаної в дівстві збереженою, ти стала нетлінною матір'ю істинною, породивши Бога істинного, Його благай, щоб спаслися душі наші.
Прокимен на літургії, глас другий.
Соль, ре, сі. Кріпость моя і пісня моя Господь, і став моїм спасінням.